Кількість хворих на застудні захворювання зростає, розповіла Суспільному сімейна лікарка Луцького центру первинної медико-санітарної допомоги Ольга Коляда. З її слів, щодня зі скаргами на застуду до неї звертаються орієнтовно п'ять-шість пацієнтів.
В більшості ми ставлюємо гостре респіраторне вірусне захворювання. У людей є скарги на підвищення температури, кашель, нежить, болі в горлі, недомагання, загальну слабкість, біль у м'язах, пітливість. В кожної людини різні симптоми виражені по-різному.
Пацієнти, які прийшли на прийом до лікаря, спілкуватися з Суспільним відмовилися. Черг під кабінетами немає, адже усі хворі відвідують поліклініку за попереднім записом, сказала сімейна лікарка Ольга Коляда. Почастішали звернення лучан і до аптечних пунктів, говорить фармацевтка Тетяна Зань.
Беруть чаї протигрипозні, беруть капельки до носа, беруть мікстурки від кашлю, таблеточки для горла – це саме, саме таке ходове, тому що коли болить горло, пізніше воно опускається, починається в людей кашель. Так що, на жаль, така пора прийшла.
У Луцький центр первинної медико-санітарної допомоги щодня звертаються орієнтовно шістсот пацієнтів, говорить сімейна лікарка Ольга Коляда. З початком вересня, каже, в загальному до сімейних лікарів із ГРВІ та грипом реєструвалося п'ять-вісім звернень. На початку жовтня їхня кількість збільшилася орієнтовно у вісім-десять разів. Зі слів сімейної лікарки, випадків ковіду за жовтень не було. У вересні швидкими тестами на виявлення коронавірусу було обстежено п'ятсот сімдесят п'ять пацієнтів. Захворювання виявили лише у чотирьох із них. Наталка Клекоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.